До пам'ятника Тарасу Шевченку на Валу у Чернігові люди понесли квіти. Так вшанували 209-ту річницю від його народження. Читали вірші, уривки з творів, озвучували факти з життя Шевченка. Зі слів представника Українського інституту національної пам'яті в області Сергія Будка, Шевченко – це символ боротьби багатьох українців за свободу та незалежність протягом багатьох років.
Ще в 1917 році військові в штабах вішали портрети не військових, а Тараса Шевченка. Це 17, 18, 19 роки минулого сторіччя. От. Він з словами його «боритися поборемо» воювали і повстанці Української повстанської армії, інших українських формувань. От. Під час Революції Гідності Тарас Шевченко це був якраз світоч і символ Революції Гідності, боротьби за свободу. А зараз Тарас Шевченко мобілізує всіх нас, українців, чернігівців.
Враховуючи ті події, які в нашій державі происходять 2014 року, враховуючи ті події, які розпочалися 24 лютого 2022 року, то, звичайно, трошки по-іншому оцінюєш постать Тараса Григоровича Шевченка. Для мене, в першу чергу, він геній і він борець. Тільки зараз починаєш розуміти, як йому було важко, по-перше, із звичайного кріпосного стати таким великим поетом і художником, якого знають у всьому світі. Якщо не помиляюсь, його Кобзар перекладений 140 мовами світу.
З древніх часів Господь до людей доносив свою волю через особливе служіння вибраних людей. Ці люди називалися пророками. І, мабуть, Тарас Шевченко був одним із тих пророків, який доносив до людей волю людей, доносив до людей ті реалії, в яких вони жили в той час, і, мабуть, бачив те, що буде відбуватися в майбутньому.